Маємо трагічні звістки. На Донеччині загинув волинський поліцейський Сергій Тлумач. Йому було 43 роки. Упродовж 23 років він служив у лавах органів внутрішніх справ, обіймав різні посади у відділенні поліції номер 1 міста Нововолинськ Володимирського районного відділу поліції. У червні 2024 року добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Волині, аби захищати батьківщину від російських загарбників. У загиблого залишилась дружина та двоє доньок. Так героя зустрічали на Волині. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника.
Мотоцикл врізався у ЗІЛ. Загинув молодий хлопець. Аварія сталася в селі Кортеліси на Ковельщині. Хлопець на мотоциклі в'їхав у ЗІЛ, який заднім ходом з головної дороги заїжджав на подвір'я. Водій двоколісного загинув у кареті швидкої. Йому було 20 років. Кермувальнику вантажівки 44, за кермом був тверезий. На Волині була ще одна смертельна аварія. Сталася близько першої ночі в селі Бузаки Камінь-Каширського району. 17-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Хлопець загинув на місці події. Люди здали п'яного водія. Патрульні роти ТОР отримали повідомлення про адмінпорушення. Зі слів заявниці, невідомий чоловік заїхав на машині на територію АЗС, поводився агресивно, провокував конфлікт. Під час спілкування з 31-річним водієм патрульні помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд підтвердив 2,16 проміле. Крім того, інспектори з'ясували, що чоловік протягом року вже притягувався до відповідальності за керування у стані сп'яніння. Був позбавлений права керування транспортними засобами. Протягом вихідних волинські патрульні зловили 9 п'яних водіїв. У Ковелі на вулиці Банделіані серед ночі вони зупинили «Фольксваген». Спілкуючись з водієм, інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 2,66 проміле. Ще одного нетверезого водія патрульні зловили на вулиці Незалежності. Водій «Мерседес-Бенц» попався поліції, коли порушив правила дорожнього руху. Вночі сильний вітер повалив на дорогу дерево. Вранці рятувальники виїздили до села Муравище Луцького району. Бензопилою вони розкряжували дерево. Рух дорогою зараз відновлений повністю. Танкіст із Волині отримав «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ. Нагородою відзначили сержанта з Рожища Валерія Шепелюка. Механік-водій танкового взводу, повідомили, освоїв одну з потужних бойових машин «Леопард», яка перебуває на оснащенні Збройних сил України. Волинянин разом із побратимами наганяє страх на супротивника майже 60-тонною технікою, а знищених цілей ворога на їхньому рахунку вже чимало.
Цими вихідними Світязь зібрав купу людей. Там був Світязь Фест. Приїздили відомі Чіко Катуші, Іво Бобул і Дзідзьо. Фестиваль влаштували вдруге. Він благодійний. Збирали гроші для військових із Шацької громади. Серед найбільших донатів 20 тисяч за знімок з Іво Бобулом. А лучанин на ім'я Максим за 3 дні задонатив понад 65 тисяч гривень, пише район Рожище. Не обійшлося і без романтики. Коли виступав Дзідзьо, один з організаторів фесту вийшов на сцену, щоб освідчитись дівчині. Скільки грошей для ЗСУ зібрали загалом, поки невідомо. Організатори ще рахують.
Звати Дмитро, позивний мій Скіф. 24.02.22 році почалася повномасштабна війна. Тут перший страх, дуже великий шок був. Але потім якось я адаптувався, читав новини, все, дивився відеоролики, як наші ЗСУ, прикордонники, НГУ бомблять підарів. Я просто щось так захотів, так само молоді хлопці є. Я думаю, так само хочу, як <laughs> всі молоді хлопці там напередку, а ми тут щось ходимо. І коли мені виповнилось 19, я так сів, обдумав щось піти на бойові дії. Просто страшно, звісно, було, але якось хотілося чогось нового, завжди щось, завжди хочеться нового, завжди якісь нових приключень. <laughs> Потім я оголошення побачив 15-й мобільний, сталевий кордон, гвардія наступу штурмовики. Я думаю, такий подумав собі, думаю, перевестися туди, в цей підрозділ, і щоб, може, мене щось навчили, хочу побути в штурмовиках себе. Я став на посаду кулеметника, у мене, ну, хлопці, побратими, люблячі, щирі були, сказати, друзі. У нас було наказ просто знайти собі позицію, з якої ми просто будемо туди підходити і будемо виходити і їбашити по підарам.
Та і он мужика, мой.
<laughs> Кама, що ти скажеш на це? Залупа.
Я в ахуї.
<laughs> Штурм, блядь.
А?
Моє Соломони пішли по пизді.
Ми собі шукали так, свою СП. Ми її знайшли, ми рухаємося, ми троє перейшли через міну. Ну, я навіть не знав, що там міна, сказати, є, бо ми просто, так як нам завжди казали, завжди, коли рухається група, завжди треба старатися йти ногу в ногу, сказати, вставати вслід в слід. І все, і ми такі рухаємося, і я такий чую зразу вибух, такий бамс. Я Різко обертаюся, а він тупо упав і кричить і лежить. Просто підбіг до нього, сказати, накладаю турнікет, я йому наклав, дуже жав, він кричав дуже так як голосно, казав, мене болить, я кажу, брат, тримайся, все буде добре, я тобі кровотечу зупинив. Все так само попало в пахову зону, я взяв бинт, склав 6, я йому замотав. Ну, так я все перевірив, бедра, повністю тіло перевірив. Що треба було, то я виявив, наклав турнікет. Разом ми зняли бронік, все, каску ми познімали, віддали <clears throat> людині, і ми троє несли, а одна людина, сказати, несла вже так як його спорядження, каску, автомат і бронік. Вже злетілися підерські пташки, так як дрони, вони вже почали нас шукати і вже почався вже так як обстріл. В самому ділі мрія, щоб скоріше закінчилась війна, поверталися рідні, близькі, тати, мами, сини, доньки поверталися з війни, живі, здорові, неушкоджені до своїх сім'ї.